За минулу добу ворог здійснив обстріли чотирнадцяти населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Був обстріл текстильного вчора зранку, там загинуло двоє людей та поранено вісім, сім з них в важкому стані, зараз в лікарні. Двоє людей – це п'ятдесят восьмого року народження жінка та шістдесят другого року народження чоловік. Також у Львова е, загинув чоловік від мінометного обстрілу е, шістдесят третього року народження. Е, Під обстрілом зараз постійно Білозерка, в Станіславі є постраждалі, в Білозерці, в Томиній Балці, в Дніпровському двоє, двоє людей вчора звернулись. Загальна кількість постраждалих за минулу добу – це вісімнадцять, троє з них загинуло, п'ятнадцять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Також пошкоджено тридцять приватних будинків, три багатоквартирних.